Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Дивіться, ось така чудова, як вона, фруктовниця. У мене вона сьогодні з печивом. Таке смачне, надзвичайно крихке печиво. Бачите, який воно має вигляд. Вчора напекла. Дуже смачне. Знайшла цей рецепт я в старій газеті і хочу зараз з вами його відтворити, ну, поділитися з вами цим рецептом. Цьогоріч у нас є багато топленого сала, мама тримала поросята, тому ось такий сало-смалець є в нас домашній топлений. По рецепту, дивіться, берете будь-який стакан, який у вас є, великий, маленький, там банкою літровою міряєте. От, у мене така стограмова чашечка, сто грам кислого молока, кефіру, ряженки з ряженкою. Мені здається, взагалі будуть на смак як топлене молоко. Відправляємо сюди. Потім такою самою посудою половину е, чашечки цукру всипаємо, е, смальцю і олії. Можете брати без різниці, в яких пропорціях, можна також, я думаю, і маргарин використати. Е, але також, щоб була одна склянка. У мене трохи жиру, трохи доливаю олії. Ось так, лийнула. Далі висипаю пів пачки ванільного цукру, можна й більше, можна ваніль використати. У мене стільки залишилося, стільки й сиплю. Так, висипали. Далі всипаємо соду. Соди сипемо, в мене стограмові стаканчики, я повну чайну ложечку з гіркою насипаю сюди. Раз. А, ще солі. Десь пів чайної ложечки солі, ось так підсолюємо. Тепер це отак перемішуємо. Як бачите, без яєць. І залишаємо це все діло десь на хвилин п'ять, аби сода трішки погасилася в кефірі. Беремо далі. Оцет у мене дев'ятипроцентний. І ось так на ложечку, ложка у мене від цукру, на чайну ложку соди столова повна ложка оцету. Вливаємо. І отак швиденько джух-джух-джух-джух перемішуємо.
Так, можливо, ще чуточку. О, ще так, половиночку. У мене була з великою гіркою, тому півтори столові ложки влила. Так. І чекаємо, щоб воно перестало активно шумитися, шипіти. Це буквально десь дві-три хвилинки займає часу. І так, це все діло перешуміло, пересердилося. Далі додаємо борошно. Борошна, точна кількість тут не вказана, але я думаю, що десь сюди три з половиною, навіть чотири стакани, такими, якими міряємо, потрібно борошно. Отак. Додаю, розмішую. Має бути густе тісто, як на вареники. Коли ложкою вимісили вже ось до такого стану, що воно таке вже густе, додаємо ще борошно. Борошно додали. І будемо вимішувати вже руками. Бачите, борошном так можна гарно витерти ложечку. Все до останньої пилинки, мукинки. Бачите, ложка чиста. І мити майже немає що. Далі беремо і замішуємо. Довго його перемішувати не треба. Замісили, зробилося воно однорідне і все. Так, дивіться, яке виходить тісто, воно начебто і м'якеньке, і тугеньке таке, дуже піддатливе, хороше, відчувається, що воно таке жирненьке. До рук нічого не липне, кастрюлька також наполовину чиста. Залишаємо його десь на півгодинки, байдуже де, в кімнаті, в холодильнику, на вулиці, де вам зручніше, аби воно трішки відпочило. Я його прикрию ще кришечкою. Далі взагалі дуже прості маніпуляції. Відкриваємо наше відпочивше тісто, формуємо, відщипуємо ось такі маленькі кульки, розкладаємо на дечку.
Якщо маєте можливість таку, робіть через ваги, тоді буде печиво все однакових розмірів. Це зробили, відсуваємо. Дечко підсуваємо. І якщо у вас немає, так само, як в мене, якоїсь форми для печива, беремо ось так виделкою. Раз, раз. Так, буває, що не відстає. Потім повертаємо дечко і отак. Раз і раз, раз і раз. Ох. Получаються такі, наче шишечки. Зрозуміли? Отак і отак. Отак і отак. Так що ось такі шишечки, їжачки получилися. І минулого разу я їх так і випікала. Бачите, ось такий вигляд вони мають. Але хочу попробувати, є у мене ось залишки такого джему, тако посерединці, по капельці. Небагато буду робити, зроблю декілька, попробувати. Тако. Шість штучок, щоб по два було. Якщо мені сподобається їхній вигляд, буду далі робити. Тепер ставимо без різниці, в яку духовку, розігріту, холодну, і випікаємо до готовності. Я до цієї духовки своєї ще не привикла, тому не можу вам сказати конкретно скільки. Але так, приблизно десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин. Поглядайте, не залишайте саменьке це печиво, тому що це жирне, пісочне таке хороше тісто, воно, якщо починає якби готуватися, то низ, бачите, такий робиться верх ніби білий, а низ такий вже рум'яненький. Все, випікаємо. І так, доготувалося печиво. Ось ще одна така мисочка е, печива, гарнесеньке, крихке. Ще трішки таке тепле. Дивіться, бачите? Дуже, дуже-дуже смачненьке. Оце, коли ставиш такий джем зверху, такий вигляд виходить. Бачите? Отакий.
Відчуваєте, як хрустить? Е, в лоточок насипаю пудру. І отак, отак зразу, поки гаряче, його треба в пудрі. Викладаємо <clears throat> на общу миску, на спільну, да? Ось такі печеньки получаються. Можна і так залишити. Також дуже непоганий варіант. Тому, друзі, пробуйте готувати за цим рецептом, обов'язково не пошкодуєте. Печиво дуже смачне, економне, бюджетне. Можна додавати якісь будь-які ароматизатори. Мені здається, що було би смачно з горішками або з кокосовою стружкою ось таке печиво зготувати. Тому ви пробуйте, а я вам бажаю всього найкращого, аби здійснювалися ваші мрії, сподівання, бажання. Як завжди, миру, добра, пока-пока.